Дивіться сьогодні у випуску новин. Чому українцям не дозволяють обирати голів райдержадміністрації? В черговий раз у Первомайську відбувся випуск в університеті третього віку. У зв'язку із змінами в устрої державної політики, а також проведення децентралізації в Україні, журналісти Миколаївського обласного телебачення зацікавились ситуацією, що склалась в Первомайському районі. Адже відомо, що Первомайщина досі знаходиться в підвішеному стані щодо голови. Тому кореспонденти вийшли на вулиці міста Первомайська, аби запитати про те, якими люди бачать нового голову райдержадміністрації.
Руководитель района, какими должен функциональными обязанностями, какими возможностями обладать и какими качествами?
Ну пусть хотя бы, пусть хотя бы теми, которые должны быть у них прописаны, чтобы они выполняли это. Хотя бы это. А так, я даже не знаю. Хорошим человеком.
А личным?
Ну, хорошим человеком, чтобы видел проблемы других города и всего подобного. Что нас всего, всех вот это беспокоит каждый день. Мусор. Город грязный, кстати, Первомайск. Вот это что единственное место. Так все нормально здесь. Дороги и мусора тут валом. Дороги убитые, мусор. Так что я думаю, что надо на это им внимание обращать, головам.
Хозяйственником, честным, принципиальным, ну, я не знаю, патриотично настроенным. Ну, как все, наверное, нормальные.
Хазяїн має бути. Має бути в місті хазяїн. Так як вдома він должен, так і він робити должен і в місті. Не тільки в себе вдома і в себе в кишені наводити в порядок, а ще й в городі в нашому, я так вважаю.
В принципе, вам приходится хоть иногда интересоваться, чем занимается вот руководитель вашего района, знаете ли вы его возможности?
Ну так, в общей сложности мало, мало знаю. Потому что не, не очень не спілкуємося, не так. Не можу нічого сказати. Так, знаю, що є голова, є, выполняет свої обо- обов'язки, які там. Не всегда хорошо, но выполняет.
Також в ефірі телепрограми «Контраргумент» перший заступник голови Миколаївської обласної ради пояснив присутнім проблематику введення державної політики в Україні. Крім цього, були приведені деякі приклади успішного державного устрою в провідних країнах світу.
Мы э, как бы декларативно живем в демократии, хотя на самом деле у нас постсоветская э, структура назначений функционирует. Вот давайте на Америку посмотрим. Губернаторы там назначаются президентом или избираются? Избираются прямым голосованием. Судьи там назначаются или избираются?
Значительная, большая часть судей избирается гражданами. Даже есть системы, в которых прокураторы избираются прямым голосованием.
Так если у нас назначаются, пускай снимают.
Я хочу, хочу просто объяснить, что мы сейчас, конечно же, я не говорю о нашей области, я в целом говорю о государственном устройстве. Конституционно не может, например, руководитель исполнительной власти в государстве, который называется премьер-министр, не влиять напрямую на ситуацию в районах или в областях. Ну, сейчас так происходит. Или должны избранные с избранными влиять, потому что источник власти есть граждане Украины. Сегодня вы мне скажите, какой гражданин, какого из двадцати пяти губернаторов выбрал? Ни одного. Какой гражданин Украины хоть одного из голов районных державных администраций выбрал? Ни одного. Как следствие, ихние замы, начальники управления образования, здравоохранения и так далее.
Михайло Володимирович озвучив не лише проблеми. В ході програми присутні мали змогу почути про можливі позитивні зміни в устрої держави та проведення справжньої децентралізації, завдяки яким діям це можливо здійснити в Україні.
Мы говорим, перевыборы, что они поменяют? Нам нужно конституцию, перезагрузку общества конституционную делать. У нас не Кравчук был плохой с Кучмой премьер-министром, которые ругались. Не был Ющенко плохой премьер-министр с, Крав... с Кучмой и так далее. А у нас просто два хребта у одного тела. И необходимо уже честно друг другу сказать, что президент должен заниматься только внешней политикой, президент должен заниматься на случай войны э, функцией генералиссимуса там и так далее, а премьер-министр должен заниматься хозяйственной работой, быть нашим общим, как говорится, коммунальным слугой и так далее, и так далее. А на местах децентрализация может произойти только в том случае, если наконец-то волеизъявления наши простые граждане будут людям достойным передавать власть методом прямых выборов. Вот и все.
В останній день весни, тридцять першого травня, у Первомайську вже традиційно в приміщенні музичної школи номер два відбувся випуск незвичайних слухачів університету третього віку, який був організований завдяки працівникам територіального центру. В цьому році більше двох десятків студентів поважного віку вели активний спосіб життя завдяки навчанню в закладі.
Університет третього віку е, має можливість розкривати в собі ті таланти, які були притиснуті роботою, клопотами і родинними проблемами, дає можливість познайомитися з новими та цікавими людьми. І студенти знають, що їх вік по паспорту та стан їхньої душі – це абсолютно різні речі. Танцювати, володіти комп'ютером, вивчати іноземну мову та мандрувати по духовному світу, незважаючи на вік, тепер для вас можливо все.
Директор територіального центру під час свого виступу перед студентами озвучив деякі плани на майбутнє, а саме нововведення, що чекають на університет третього віку в майбутньому навчальному році.
У мене такі вже, я вам, наприклад, на майбутнє вже можу сказати, у мене вже є декілька ідей, так як я їздив е, недавно по асоціації міст е, України, е, наш Сусідній город Умань недалеко, теж ми досвідом мінялися. І все. У мене є декілька таких нових ідей, які треба просто в стадії перемовин зараз ідемо з викладачами, які, наприклад, щоб ще відкрити декілька факультетів. Отже, у нас їх десять. Це, я рахую, що це, так як я вам казав, що це ми знаходимося на передових позиціях в області, то я думаю, що вам буде ще цікавіше, якщо ми додамо ще декілька факультетів.
Також цьогорічним випускникам розповіли більш детально про деякі факультети, що діють наразі в університеті, адже слухачі мають можливість вивчати предмети кожного року на новому відділенні. Як завжди, найбільшою популярністю користується предмет комп'ютерних технологій, але й на англійській мові чимало побувало слухачів.
Факультет основи фізичного здоров'я та медико-валеологічний напрямок. Медична сестра відділення соціально-побутової адаптації Донцова Алла Сергіївна розповідала вам, як берегти власне здоров'я та завжди бути в гарній фізичній формі. Факультет психології. Ви дізнавалися про таємниці людської поведінки, складність характерів та навчилися завжди позитивно сприймати життєві труднощі. Факультет історико-культурологічний напрямок. Ви поринали в історію рідного міста, крок за кроком проходили шлях від його застосування до сучасності.
Не менш цікавим предметом виявилася історія краю та світу в цілому. За словами викладачки з цього предмету, дуже багато студентів виказали інтерес до вивчення історичних процесів, що відбувались на теренах Миколаївщини.
Ми намагалися співпрацювати для того, щоб я розуміла, які саме теми цікавлять. Ми працювали саме над тими темами, які найбільше цікавіші, цікаві були тим слухачам, які приходили до нас до музею. На жаль, можливо, не завжди вони могли приходити, десь в якийсь певний час не ходили. Я сподіваюся, що цей напрямок і в наступному навчальному році буде популярний і будуть студенти отримувати ще якісь цікаві знання, які, яких вони не отримали, можливо, ще в цьому, в цьому році.
Усі студенти поважного віку отримали дипломи про закінчення курсу. Також деякі з них мають навіть завдання на літо, аби покращити та закріпити свої знання з тих чи інших предметів. Тож можемо лише привітати наших активних людей, що навіть на старості своїх років навчаються та отримують від цього задоволення.